Воєнні злочини, злочини проти людяності, злочини проти миру, змова. Про все це сьогодні ми будемо розмовляти в цьому відео. Ми повертаємося до Нюрнберзького процесу, де судили не просто нацистів, судили ідею, що влада стоїть вище за закон. Тут уперше в історії сказали: міністр, генерал, ідеолог чи економіст – всі відповідають особисто. Але найцікавіше, як саме суд розрізняв цю відповідальність і чому для одних вирок був смертельним, а для інших тюремним або навіть виправданим. Вітаю вас! Я Ірина Кудлаєнко, і сьогодні у нас нове відео. Ми поговоримо сьогодні про підсудних в Нюрнберзькому процесі. Всі підсудні були розділені на чотири категорії. Перша категорія – це політики, які говорили: я був політиком, а не катом. Політична верхівка намагалася захиститись просто. Ми займалися політикою, а не злочинами, говорили вони. Рудольф Гес, заступник Гітлера, Йоахім фон Ріббентроп, міністр закордонних справ, Герман Герінг, друга особа режиму. Але суд сказав чітко: планування війни – це вже є злочин. Саме політичні рішення створили умови, де стались масові вбивства. І статус політика тут не захистив, навпаки, він підвищив відповідальність. Другою категорією підсудних були військові, які говорили: я лише виконував наказ. Вільгельм Кейтель і Альфред Йодель, вище командування Вермахту. Але Нюрнберг вперше сформував принцип, який діє і сьогодні. Злочинний наказ не виправдання. Якщо ти усвідомлюєш злочин, ти відповідаєш особисто. Це стало переломним моментом для всього міжнародного права. А що робити з тими, хто не стріляв і не виконував накази? Це була третя категорія – ідеологи та пропаганда. Альфред Розенберг – ідеолог режиму. Юліус Штрейхер – пропагандист. Суд визнав, слово може бути зброєю. Пропаганда, яка дегуманізує людей, це частина злочину. Ідеологія теж має ціну, і в Нюрнберзі за неї відповідали. Але для мене найцікавіший блок – це економісти, які говорили: я лише рахував цифри. Вальтер Функ, Альберт Шпеєр, Алмар Шахт. Без ідеологічних промов, без армії, але саме вони забезпечували функціонування воєнної машини. Суд чітко розділяв військові злочини і відсторонність від злочинів, активну участь і відсторонення від рішень. Саме тому один отримав довічне, а інший був виправданий. Встановив межу: посада не рятує, наказ не виправдовує. Нюрнберг показав: відповідальність не колективна, а персональна. Нюрнберзький процес не був ідеальний, але саме він вперше встановив межу. Посада не рятує, наказ не виправдовує, ідеологія не звільняє, економіка не поза політикою. Саме з цього суду почалось те міжнародне право, яким ми користуємося. Саме тому до Нюрнберга ми постійно повертаємося і, надіюсь, повернемося ще. Якщо вам цікаво дивитись на історію через право і відповідальність, підписуйся на цей канал. Далі буде ще цікавіше.